Всім привіт, друзі! Ну що, з вами Фараон. Ну і звісно, сьогодні в нас вісімнадцяте серпня, а це означає, що розраби нам завезли новий кейсик. Ось такий кейсик з жовтими костюмами, жовтими оранжевими костюмами, з оранжевою або жовтою пушечкою. Реально, давайте подивимося, що в нас по наградах. В принципі, е, у нас отакий костюмчик доступний, мілашка Найлун. Е, Це якась колаборація, як ми бачимо. Такий костюмчик чисто жовтенький, на дівочку прикольний. Е, Є отакі волоси. Волоси, звісно, непогані, да, такі, наче непогані, прикольні. Такі косички, які трошки двигаються. Ну і очки такі. Е, Звісно, костюм на компаньйона, на котика. Ось такий жовтенький, з такою якоюсь чи звірунком, чи що воно таке, не, не знаю. Начебто на динозаврика похоже. Е, Далі, ось такий рюкзачок. На першому уровні таке яйце із глазом, на другому уровні він трошки виріс, ну і на третьому уровні він вже повністю почти виріс з яйця. Так, тоді е, легендарочка ось така. Ось такий костюмчик оранжевий. І отака шапочка. Такий костюмчик, наче якийсь гном. В общем, понятно. Е, ну і, звісно, саме вкусне тут, це, звісно, наверное, МКшечка. От МКшечка, наверное, сама лучша, сама ідеальна. М, Давайте, наверное, зайдемо. Так, ну тут ще матеріал, звісно, ППХ. Ну і, звісно, краска. Давайте глянемо. Вообще, зайдемо в мастерську, зайдемо в лабораторію і знайдемо цю МКшку. Давайте знайдемо цю МКшку. Ось вона, наша МКшка. Так, давайте подивимося. На першому уровні ось так вона виглядає. Обично. Так, ефект. Ефект. Такі в нас е, вилітають, як сказати, привидіння чи щось таке. Прикольно зроблено. Окончательна форма отака. М, Непогано. Тут світиться внизу, як ви бачите, тут фонарик є такий, наче, і воно підсвічується оцей динозаврик. Неплохо. Е, кілчатик. Кілчатик. Ось такий непоганий. Так. Ну і ефект попадання. Нормальний. Нормальний. У кого немає МКшечки, у кого немає МКшечки, реально топовий варіант. Для метро хтось гуляє, в принципі, можна забирати. В принципі, не сильно такий скінчик. І дорогий, як ви бачите. Та блін, іди отсюда. Так, е, в общем, Ось такий скін, і він стоїть, звісно, двісті монет. Його можна забирати, якщо у вас двісті монет є, можна забирати такий скінець. В принципі, ось такий скісик нам завезли розраби. Всім дякую за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки. Ну і, в принципі, дякую за перегляд.